Друзі, всім привіт! Компанія OnlineAuto в ефірі, і для нас прийшов новий клієнт. Прийшов він до нас по рекомендації від нашого постійного клієнта, який вже не один автомобіль з нами привіз. Значить, буде автомобіль для молодого хлопця, хоче він собі Jeep Compass або Cherokee. Перевагу все-таки надає Компасу. Значить, автомобіль має бути від 2018 року, це вже рестайловий кузов з незначними ушкодженнями має бути, щоб не багато ремонту, щоб не заморачуватись тим. В принципі, і бюджет 12-12,5 тисяч доларів. Я дивився по авторії, значить, бюджет плюс-мінус нормальні автомобілі починається десь від 14, і то, судячи з того, які вони були в Америці, ми можемо вибирати і краще. Ну, тому вигода, в принципі, очевидна, там тисячі дві клієнт зекономить на своєму автомобілі. Значить, ми вже почали торгувати. Був вже один варіант, зараз так, я його відкрию. Значить, ну, вже деякі показували, вже почали перебирати, які підходить, які ні. Значить, це Cherokee теж не підходить. Так, тут же розрахуночки пішли, теж зараз вам їх покажу. Оце він має бути. Да, це він. Виходить, отакий варіант ми пробували, значить, в нього середня майже 300, там 392 по аукціону для 2018 року. Ми пробували до 3600 його торгувати. От, в даному випадку, що бачимо, по автомобілю було не сильний удар позаду, тобто крило витягнеться, бампер на заміну, то й, в принципі, і фара ще позаду. От, ну, от ще фара задня. А, і ляда. Ну, і ляда теж, думаю, вирівняється. От, в принципі, був такий варіант, заводився 2.4 двигун, на нього теж перевага, от, бо не хоче 3.2, щоб не був великий сильний розхід. Повний привід, ну і гарна комплектація в загальному. Написано Latitude, але тут не варто вірити той назві, що знаходиться на аукціону. Завжди треба додатково перевіряти, тому що, як правило, Latitude, ця не менша комплектація, вона взагалі йде на тканині з механічними регулюваннями на сидіннях. В даному випадку ми бачимо, що салон вже комбінований і регулювання електричні. Значить, пробували цей автомобіль до 3600, зараз вам покажу, скільки він вийшов в Україні. Так, це розрахунок від 3500 перший був, потім ми його перераховували, щоб на $100 більше. Зараз давайте гляну. Так, от, 3600. 3600, значить, і в Україні він в такому випадку став би приблизно 11200, 11200 десь був би без ремонту. Ну, в принципі, ремонту небагато. На Jeep деталі також недорогі. Значить, Carfax взяли, перевірили, і що, значить, пішов він дорожче от за 5700. Тобто за нього тоді сильно бились американці і сильно бились грузини, чому сильно хотіли, ну тому, скажімо, шукаємо далі, пробуємо.
І от нарешті ми придбали автомобіль для нашого клієнта. В принципі, небагато часу на це йшло, буквально декілька днів, і це була друга наша спроба торгів. Значить, придбали ми Jeep Compass 2018 року на повному приводі, комплектація Latitude. В даному випадку вона не зовсім як Latitude, тому що вона, як правило, йде на тканині. В даному випадку ми бачимо, що тут же салон комбінований зі шкірою і має камеру заднього виду. В принципі, це були основні такі критерії, що б хотів. А, і повний привід, це те, що було дуже важливо клієнту. Також, в принципі, запит був повністю виконаний, тому що і двигун 2.4, як він і хотів, статус Run and Drive, ушкодження абсолютно адекватність, зараз детальніше їх розглянемо. Ну, в принципі, безпека ціла, то варіант в загальному хороший. Зараз покажу вам по стану його, в принципі, і по ціні, скільки він клієнту в Україні вийшов. От, значить, дивимося фотографії. По правій стороні все добре, в принципі, взагалі ніяких зауважень немає. Основне ушкодження – це ліва сторона. В даному випадку це буде заміна або поставити, <laughs> міняти нема чого, крило, фару, рихтовка дверей передніх лівих, поставити задній ліхтар треба буде. Ну і пластмаса, от, якщо бачите, пластик виходить, знизу молдингів немає, тут виходить накладки немає. Ручки вони зняті, але вони лежать в автомобілі. Тобто ми бачимо, що ручки є, от на задньому сидінні, в принципі, якась пластмаска є, також зняті карти дверей. Далі ще переглянемо і вам обов'язково покажемо, якщо я не помиляюсь, то в багажнику мають бути і інший пластик. Але це побачимо. Ну, от відео, на якому працює двигун. Можемо це також переглянути. Трошки дує вітер, нам заважає почути, але в загальному працює рівно. То такий, значить, варіант. Непоганий, в загальному 81 тисяча миль пробігу, це в районі 130 тисяч кілометрів. Клієнт повністю це задовольняє, хлопець вже радий, а як приїде відремонтує, то, я думаю, буде ще більш довольний. От, ну, таким чином, значить, по бюджету, скільки ж це стало клієнту? В Україні автомобіль, от, від ставки 3450, вийшов нам, в Україні стає приблизно там 11 100. Тобто це вже автомобіль доставлений, розмитнений, враховуючи наші послуги, тобто залишається його лише відремонтувати і поставити на облік. От, таким чином, то, в принципі, всій бюджет клієнт мав би вписатися. Зауважу також, що автомобіль ми цей не просто торгували в вигляді звичайних торгів, це був нічний аукціон. В чому перевага нічного аукціону? Це була саме неділя, ніч, мала конкуренція, і через то можна забирати автомобілі по резерву. Вже далеко не один автомобіль ми так виграли, це досить у нас поширена практика. Дешевше, ніж зазвичай, ніж звичайний день, можна придбати автомобіль. От, в принципі, так що, якщо хочете для себе придбати автомобіль вигідно, надійно і без проблем, то звертайтесь, OnlineAuto завжди вам з цим допоможе. Всім гарного дня!